Попід оцим боком тут іде течення, тут глибина і є течення води. От там течення нема, там льод, ходили ми, там буром бурив, отак товщина була льоду. Ну, я й думав, ну просто ми вже йшли додому, треба було попід мостом нам проходити, під мостом льод не розставший. Гриша, та чого пішли сюди?
Досвідчені рибалки не вперше втрапляють у халепу і колись уже побували у крижаній воді. Тільки цього разу все було гірше. У Миколи висів через плече ящик із приладдям, і він каменем тягнув чоловіка на дно. Він уже подумки прощався з життям. У воді був і його товариш. Аж тут просто за дивовижним збігом поряд з'явився односелець. Іван їхав повз за кермом, коли побачив страшну картину. Хлопець без роздумів кинувся на допомогу.
Тут викинув отак з карманів телефон, ключі, що було в карманах. Гілку отут знайшов. Дивлюсь, вроді міцна, нормальна, довга. І оце ж отут я виходив. Оце отут я. Отут далі, отут оце стежка. Он вона там, ну, осталась, да. От, і отож туди пішов.
Іван поповз кригою та подав гілку спочатку одному рибальці, потім іншому. Тепер чоловіки жартують, навіть частину улову вдалося врятувати. Та що було б, якби Іван не з'явився або не встиг, думати не хочуть.
Ламали льод, самі ми пробували самі, ну, хто знає, як би воно було.
Уже після всього пережитого сам рятівник зізнається, якби не люди в біді, він би ні за що не поліз на кригу, бо насправді боїться по ній ходити.
Я на льод не виходжу просто так. Навіть якщо я виходжу на льод, то я йду з собакою. Я без собаки на льод не ходжу взагалі. Тобто я зимою гуляю, але я, я йду не сам.
Та навіть попри страх, усі дії хлопця були правильні. Він рятував рибалок обережно й швидко, а в таких ситуаціях час має вирішальне значення.
І негайно приступив до цих ситуацій, щоб врятувати її. І спланував так дії свої рішуче і правильно, що все було чітко зроблено. Тому що якби він, наприклад, підбіг до них або щось би міг зробити інше, він би також міг провалитися біля них.
Уже буквально наступного дня крига на річці скресла і її майже не лишилося. А рибалки пересіли на човни та примощуються на березі. Івана ж за його сміливість хочуть номінувати на звання «Герой-рятівник року».